Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 19 квітня, і спробуємо розібратися в тому, що несеться довкола мирних перемовин, виходу або невиходу Сполучених Штатів з цього процесу, ну і багатьох інших питань, які так чи інакше стосуються російсько-української війни. Але перед тим не забудьте, будь ласка, про вподобайку, підписку, спонсорство, яке є на нашому каналі. Краще зробіть це прямо зараз, не відкладаючи на потім. Дуже дякую. Отже, давайте спочатку розглянемо хронологію і пройдемося по основним заявам, які, власне, стосувалися за останні кілька днів питань, пов'язаних з мирними перемовинами і так званим перемир'ям, над яким працюють Сполучені Штати Америки. Отже, була велика зустріч в Парижі, де були представники Сполучених Штатів, України, Європейського Союзу, і в контексті цієї зустрічі державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо зробив заяву, що Сполучені Штати припинять спроби укласти мирну угоду між Російською Федерацією і Україною протягом декількох днів, якщо не буде чітких ознак того, що угода може бути укладена. Тут взагалі симптоматично і показово, що Рубіо разом з Віткофом поїхав, власне, до Парижу і там зустрічався і з представниками Європейського Союзу, і спілкувався з українською делегацією. Будемо сподіватися, що деякою мірою Рубіо собі таким чином повертає, скажімо так, ті повноваження, які йому і так належать за американською конституцією, але які деякою мірою були підірвані оцими посадами спецпредставників, які Трамп роздає направо і наліво. Це перший момент. Другий момент, відповідно, той же держсекретар заявив, що поки що Сполучені Штати не готові публічно обговорювати питання гарантій безпеки для України, але вони визнають, що Україна має право ці гарантії отримувати, має право підписувати, укладати якісь там двосторонні, я підкреслюю, або там багатосторонні договори задля зміцнення своєї безпеки і взагалі питанню безпеки приділяти ключову увагу. Ну, тут є певна логіка, оскільки якщо ви хочете укласти або допомогти укласти якесь там перемир'я, то питання того, щоб війна надалі не почалася, воно стає максимально актуальним. На зустрічі взагалі з європейцями в Парижі американці заявили, що хочуть забезпечити повне припинення вогню в Україні протягом декількох тижнів. Про це написав Bloomberg. Взагалі зараз дуже багато з'являється інформації в західних медіа, до неї треба ставитися з обережністю, тому що там не називається прізвище офіційних осіб, тільки говориться, що це офіційні особи. Але хто це говорить і чи не видумують це самі, чи додумують журналісти, це питання залишається відкритим. При всій повазі до наших колег, які працюють в західних медіа, якраз російсько-українська війна показала, що з якістю і іноді компетентністю, і іноді взагалі етичністю в них є певні проблеми. Паралельно з цим виліз, ну, по-іншому мені складно зараз говорити про цю людину, в черговий раз віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс, він сказав, що є зрушення у врегулюванні війни за останні 24 години. Сказав, що не буду оцінювати переговори, але ми налаштовані оптимістично і сподіваємося, що зможемо покласти край цій війні. <laughs> При цьому західні медіа написали начебто слова Віткофа про те, що питання п'яти регіонів є ключовим, Путін зациклений на цих п'яти регіонах, і оскільки ці регіони російськомовні, ну далі тут без мата дуже щось говорити складно, але тим не менше, оскільки вони типу є російськомовними, то Росія про них думає більше, а Україна про них може думати менше. Ну, така логіка собі у Віткофа, але треба розуміти, що він все ж таки не настільки офіційна особа, щоб приймати якісь рішення, або за його словами можна було формувати власне позицію Сполучених Штатів. Тим не менше, ця інформація про те, що США представили своє бачення завершення війни, вона набула далі продовження, з'явився більш детальний план, суть якого звозиться до того, що війну фактично заморожують. Українські території, які зараз окуповані Росією, залишаються під контролем Москви. Прагнення України приєднатися до НАТО також не будуть обговорювати. І, відповідно, Україна матиме право захищати себе, укладати будь-які угоди, а європейські країни, вони матимуть право не визнавати власне факт, ну, так би мовити, приєднання, але фактично тимчасової окупації цих територій, їх приналежності, власне, Російській Федерації. Тобто тут, ну, таким чином залишається якби простір, що дивіться, ми, по суті, дійсно заморожуємо ситуацію, ніхто не визнає ці території, які Росія зараз тимчасово контролює, російськими, але визнають фактичний стан справ, тобто, по суті, маємо справу трошки, ну, схожу на ситуацію, яка була після 2014 року, коли Крим був анексований, окупований, ніхто не визнавав і не визнає до сьогоднішнього дня його російським, але Росія, ну, здійснює там таке ефективне управління, заселяє його своїми громадянами і вважає, типу, це російською територією. Далі, звичайно, прокинувся Трамп і включився Трамп. Він заявив, що Сполучені Штати вийдуть із переговорного процесу щодо України у разі, якщо одна зі сторін почне його саботувати. Трамп не сказав, що він мав на увазі, і про саботаж, з якого боку він, власне, там, скажімо, говорить. Він не деталізував, хто там повинен нести за це відповідальність, але в черговий раз повторив, що це війна Байдена, і на пряме питання журналіста, яке йому точно не сподобалося, з приводу того, що Путін з ним грає, він сказав, що ніхто з ним не грає, а вони займаються тут мирними перемовинами. Росія через деякі західні медіа в черговий раз зробила вкид про свої вимоги. Вони тут стандартні, так звана денацифікація України, і тут є ще один момент – відставка Зеленського. Ну, ця тема починає фігурувати.
Але росіяни, звичайно, з такими пропозиціями можуть іти в напрямку російського воєнного корабля, тому що, зрозуміло, ніяка демілітаризація, денацифікація там чи щось таке подібне, воно взагалі не може розглядатися. Питання відставки Зеленського буде вирішувати український народ. Я думаю, що на виборах він зробить, власне, покаже там своє бачення, і взагалі про це говорити зараз дуже-дуже замало. І от після всього цього, як вішенкою, такому, так би мовити, на торті, є заява New York Post з посиланням на представників адміністрації Трампа, що наступного тижня в Лондоні може бути узгоджене повне і всеосяжне припинення вогню. Якщо цього ж не станеться, ну і далі те, що я вже згадував, Сполучені Штати можуть вийти з цього процесу, переклавши відповідальність за конфлікт на європейських союзників Америки. Тут з якогось дива той же New York Post цитує нашого міністра оборони. До речі, я не чув його заяв, які він зробив українським медіа, це вже починає трохи бісити. Шановні, ви з'їздили в Париж, ви зустрічалися і говорили з американцями і європейцями, ви обмежилися дуже такими, знаєте, ну, дуже розпливчастими коментарями з цього приводу, але при цьому New York Post цитує Умєрова, який каже, що Київ підтримує мирну ініціативу Трампа на 90%. Я вибачаюся, про що тут взагалі мова йде? Ну, про що тут, які 90%? Що не входить в ці 90%? Оті 10% це про що? Я чому про ці 10% згадав? Тому що той же Bloomberg вкидав інформацію, що Штати типу можуть визнати факт контролю Росії над Кримом. Це спричинило хвилю обговорень в нашому вже сегменті інформаційного простору, але я хочу всіх заспокоїти, там мова йде саме про визнання контролю, не визнання цих територій російськими. Але звучить, погодьтеся, не дуже добре, і історія про ці 90%, вона теж набуває певного звучання, і як це, власне, коментувати і розглядати, поки складно. Також, до речі, New York Post написав, що Віткофф, він може запропонувати, а може вже запропонував Москві так званий пряник у вигляді пом'якшення санкцій, яке буде включати розмороження арештованих активів, ну і ще певні якісь там речі. Тобто от маємо, дивіться, таку ситуацію, дуже багато заяв, всі заяви, так би мовити, ну, полярні, і вони, в принципі, м'яко кажучи, ну, не надто супер виглядають оптимістично для нас. Є ще один нюанс, до речі, я зверну на нього увагу, щоб не забути. Ну от американські офіційні особи, вони дійсно зараз, коментуючи всі ці питання, власне, західні медіа, говорять про те, що вони хочуть за кілька тижнів все владнати. Дійсно є певний там такий, знаєте, певна межа терпіння у Трампа. Трамп хоче всі ці процеси пришвидшити. І Ну, один із офіційних представників зазначив, що плани, які ще потрібно обговорити з Києвом, ну, вони не будуть означати остаточного врегулювання. Європейські союзники знов-таки не будуть визнавати ці території російськими. Ну, а далі тут ще треба буде обговорювати активно питання власне оцих гарантій, які отримує Україна. І нарешті от Axios зробив ще таку цікаву заяву, що от фрази Трампа, які прозвучали, ну, в п'ятницю, про те, що, ну, знаєте, якщо так провести паралелі з Росією, колись Єльцин так казав: "Я втомився, я іду". І от, власне, це дуже схоже теж на те, що Трамп каже, що ми вже тут втомилися, можемо там, скажімо, піти. Каже, що він дуже багато невдоволення і розчарування висловлює своїм радникам, конкретно Рубіо, тому ж Віткофу, і його все, скажімо так, ну, дістало, він хоче перейти до інших питань, про що, до речі, згадував Рубіо. І от він дуже багато там присвятив всьому сил. Я не знаю, правда, які там, про які сили говорить Трамп. Він там про перемир'я говорив багато, але насправді конкретики було дуже-дуже мало. Так от, тут в чому суть? Axios пише про те, що судячи з того, як власне Рубіо подавав цю інформацію, переповідаючи Трампа, і як говорив це Трамп, вони це розцінюють більше як тиск на Україну, не на Російську Федерацію. Що, типу, якщо ми виходимо з перемовин, ми зупиняємо і американську військову допомогу, але я нагадаю, що ми зараз нової якоїсь допомоги не отримаємо. Ми отримаємо тільки те, що виділив для України Байден. І от, ну, скидається таке враження, що американці вирішили спочатку десь потиснути на Україну і спробувати Україну саме піти на ще якісь там поступки. Отак воно все виглядає. Як воно буде розвиватися далі? Тут є кілька варіантів сценаріїв, я на них поки детально зупинятися не буду. Чому? Тому що насправді навіть сценарій можливого перемир'я, він ще залишається на столі. Росія може в останній момент зробити якийсь такий хід, розуміючи, що якщо американці вийдуть з перемовин, то у росіян ситуація насправді та не покращиться сильно. Чому? Тому що в них немає супервеликих успіхів на фронті, в них немає ресурсів для появи цих супервеликих якихось успіхів. Більше того, була один дуже цікавий матеріал західних медіа, але там писали журналісти, які, власне, розбираються в цих питаннях, які є в тому числі військовими журналістами. Вони кажуть, що вони спостерігають за останні пару місяців кардинальну зміну тактики України на фронті, і ця тактика приносить свої плоди. Україна стоїть в обороні, оборона дуже така мобільна, використовують величезну кількість безпілотників, тому якщо ви бачите якісь збори, до речі, які, ну, і довіряєте тим волонтерам, які збирають гроші на додаткові безпілотники для наших військових, обов'язково це підтримуйте. І Україна за допомогою цієї нової тактики оборонної, але високомобільної, ну, кратно знищує там росіян, дуже сильно наносить їм удари, і росіяни практично ніде не можуть поки просунутися. Так от, росіяни для того, щоб якби залишити Сполучені Штати в перемовинах і сподіватися, що щось у них виторгувати, вони можуть навіть піти на якесь перемир'я, яке там Протримається, я не знаю, пару днів, можливо, пару тижнів, потім буде зірвано тими ж росіянами, але спроба може бути зроблена, щоб дати Трампу якусь там певну пілюлю. Але за великим рахунком, ми можемо тут десь констатувати, що з великою долею ймовірності переговори вже остаточно зірвані. Навіть на наступному тижні, щоб там де не обговорювали, вони, скоріш за все, можуть закінчитися нічим, якщо не буде реалізований цей сценарій перемир'я. Зрозуміло, що Трамп буде робити винними обидві сторони, можливо, більше знов-таки за традицією почне тиснути на Україну, але тут є нюанс. Україна була якраз тією стороною, яка погодилася на пропозиції Трампа, і формально, офіційно нам немає навіть чого висунути. Тобто ми, в принципі, ішли на певні поступки, і ми готові були говорити. Але тут що для нас поки характерно і показово, навіть у випадку зриву цих перемовин, росіяни не отримали і не отримують жодних поступок, оскільки немає перемир'я. І Трамп в цьому плані не може піти на якісь поступки їм, тому що це буде виглядати, ну, як надзвичайно слабка позиція. І навпаки, може для росіян це зіграти в мінус, тому що санкції залишаться, а деякі, можливо, навіть будуть посилені. Плюс давайте не забувати, що там зараз відбувається на Близькому Сході, а країни Перської затоки реально думають про те, як змінити ситуацію на нафтовому ринку на свою користь, але це точно буде не на користь Російської Федерації. І якщо десь там за тиждень-два поставлять крапку в перемовинах і ми не побачимо ніякого перемир'я, то слід буде говорити про новий формат перемовин. Це США, Європейський Союз, Україна. США повністю не проігнорують, скажімо так, взаємовідносини з Європою, і тому, відповідно, вони і надалі будуть якісь там розмови вести, і нам треба в цих розмовах обов'язково брати участь. Це буде наше завдання мінімум, завдання максимум, ну і сподівання на те, що на пару місяців нам вистачить, власне, європейської допомоги, яку треба, звісно, посилити. З якою метою? З метою протистояти останнім спробам, мені здається, критичним вже спробам Росії, що змінити на полі бою, і тоді говорити до повернення вже перемовного процесу, але на нових умовах, десь починаючи з кінця літа, початку осені. Але це один зі сценаріїв. Я підкреслюю, це один з варіантів. У Трампа ще є, ну, приблизно там тиждень, трошки більше, для того, щоб якось ситуацію переламати. І все ж таки якесь перемир'я, хай не дуже тривале і не дуже якісне, але все-таки спробувати укласти. І от наразі все буде крутитися довкола цього, і найближчі дні, найближчі заяви, вони в цьому контексті будуть дуже показовими. Ми обов'язково будемо за ситуацією спостерігати, і як тільки буде з'являтися якась нова інформація, максимально оперативно це коментувати. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте підписуватися, репостити, ставити вподобайки і до зустрічі на каналі. Слава Україні!